І так, всім добрий день. Хотів таке відео засняти. Відео для історії. Сьогодні у нас е, четверте вересня. Е, Культивірую пар. Воно де-не-де кліщі осоту повилазило, е, поодинокі кущики. Е, Реп'яшок такий не треба, звичайно. Рядом біля мене воночки комбайн косе. Я не знаю, видно, не видно, бо я в тракторі культивірую. Пилюга страшна йде. Е, Хотів, хотів чисто таке відео коротеньке спитати, у кого яка обстановка. Е, Попроходили дощі чи не попроходили. Це я так, щоб потім передивитися відео другий раз і вспомнити, що і як. Ну, це отака культивація. Так що робимо? На дворі вітер страшний. Ну, поле, щоб грязне, не дуже грязне. Ну, а поодинокі он до сояшок стоїть, пореп'яшок, ось осотик. Ну, оце отак. Нехай, може, що цікаве буде, включуся. Видно, не видно, оце я водю. На ходу, на ходу вигружаються. Спеціальні спеціалісти работають. Так, включився, не знаю, відео передасть, не передасть. Пиляка страшенна, блін, не видно, куди їхати. Це дурдом якийсь. Взагалі я не, не бачу, що робиться. Оце така культивація. Так, ну все, я короче закончив уже, так як загубив, блядь, лапу. Суш така, що й лапу загубив. Ось я хотів показати вам оранка. Оце де техногенна катастрофа. Оце отак. Чемодани лежать і все. Оце вам і суш. Так, все, добре, на цій ноті заканчую. Пишіть, у кого які осадки були. Всім пока.